Кількість загиблих зросла. Чи-то спочатку такою була, чи ми забули правильні слова і не можемо згадати. Кількість загиблих зросла, пишуть телеграм-канали. Кинулись зграєю, шакали, мов тільки того-то й чекали, запах трупів спалених дотла.
Підписатися.
Кількість загиблих зросла, повідомляють західні партнери. У них складні політичні схеми, тому виникають певні проблеми. І виборча кампанія ще не пройшла.
Вибачте.
Кількість загиблих зросла, говорять наші дипломати, Дипфронту відважні солдати, вірні сини батьківщини мати. У них якраз заміна посла.
Фуршет.
Кількість загиблих зросла, говорять і пишуть усі і усюди, цифри летять нізвідки в нікуди. Але ж загиблі – це люди! Люди! Та кому потрібні ті слова? Знову вибух, трупи, новина, ТСН і реальна війна, Європравда і труха. Кількість загиблих знову зросла.
Підписались?